Слава Ісусу Христу! О Ісусе, так душа втомилась. Ти ж мені живу надію дав. Як ти зміг явити неба милість, що себе у жертву сам віддав? Як ти зміг, коли вбивали цвяхи, і з мольбою очі піднести, і скрізь сльози й кров ти міг благати? О мій Отче, Отче, їм прости. Допусти до ніг твоїх пробитих, дай торкнутись ран тяжких твоїх. Дай мені прощення зрозуміти, як розп'ятий був ти за мій гріх. Я сьогодні стану на коліна і від тебе вже не відійду. Прожени в душі з північній тіні і всели навік любов твою. Прости їм, Отче, говорив Ісус. Кривавим потом заливало очі. Вони мої. За ними я вернусь. Прости їм, Отче. А над людьми витав злорадства дух. Гей, цар, гей, Бог, ти пити, певне, хочеш? І дотик губки з оцтом до почорнілих губ. Прости їм, Отче. Хітон ділили пустоту душі, хотіли скрити під покровом ночі. А він в смертельних муках говорив: прости їм, Отче. Спасав людей, спаси себе, Христос, раз на землі спасати правомочний. А він, піднявши очі, промовляв: прости їм, Отче. Щорніло небо, затряслась земля, безкровні жили, кінець шляху, збулось пророцтво. Та всіх омитих кров'ю Господа й Царя прощаєш, Отче. Слава всемогутньому Богу. Дякую. Амінь.